До Івано-Франківська з Києва прибув жовтий автобус, лабораторія творчої освіти для школярів. Учні ліцеїв нашого міста прослухали майстер-класи з основних професій кіно, а потім зняли свій перший фільм «Школа». Зараз ми розкажемо, як вони працювали над своїм фільмом. Розкажи, про що фільм «Школа».
Фільм «Школа» є соціальним роликом про дівчинку з Маріуполя, для якої ми в кінці влаштовуємо свято.
Знайомтесь, це Діана. Вона тепер буде з вами навчатися.
А звідки ти?
Я з Маріуполя.
Як ви працювали над сценарієм?
Працювали ми над сценарієм в такій невеличкій команді, нас небагато зібралося, але нам наш дорогий пан Костянтин, наш сценарист, розказав, як правильно структуризувати сценарій, як правильно його розписувати, і разом ми змогли скласти непоганий сценарій нашого фільму.
Чого тебе навчив цей проєкт?
Насправді найбільше на проєкті я навчився дисципліні, навіть не так командній роботі, бо я вже навчений <laughs> працювати в колективі, але от дисципліна, яка була на знімальному майданчику, дійсно показує оту професіональність цих людей, які з нами працювали, і я дуже радий, що ми змогли разом цього навчитися.
Чи важко тобі було впоратись із завданнями режисера?
В деяких моментах було важко себе контролювати, бо не завжди виходить, як ти планував, але насправді було все дуже цікаво і навіть навпаки було дуже класно в такій комфортній атмосфері.
Чого тебе навчив цей проєкт?
Цей проєкт мене навчив тому, що треба працювати в команді, бо без нього діла не буде.
Прем'єра фільму «Школа» відбулася в університеті короля Данила. На ній були присутні учні, які зняли цей фільм, їхні батьки, друзі та вчителі. Глядачі прийняли фільм із захопленням.
Досі не віриться, що настільки крута професійна команда приїхала в нашу школу, саме в наше місто. Видно було, що це дійсно професіонали, тому що, незважаючи ні на що, навіть якщо там якісь недоліки, на них вказувалося настільки приємно, що тобі самому хотілося покращуватися. І просто я ніколи не забуду цю можливість, яка зблизила всіх нас. І це було дуже круто, я дуже вам дякую.